Уяви, ти сидиш на кухні з чашкою теплого узвару, а за вікном спокійна стара вулиця. Тиша, затишок. І тут дзвінок. Рідний голос без натяку на емоції каже: «Ми щойно продали твою дачу і машину, завтра вилітаємо в Європу». І кладе слухавку. Без пояснень, без «дякую», без совісті. Ти сидиш і дивишся в порожнечу, намагаючись зрозуміти, що щойно сталося. В одну мить усе твоє минуле, твої мрії, згадки перетворено в чиюсь візу і білети. І знаєш що? Це не просто історія про зраду. Це історія про силу. Бо тебе могли зрадити, але ти не зникла. Це розповідь про жінку, яка втратила чоловіка, вірила в доньку і отримала ніж у спину, але вона не впала. Вона відкрила конверт, залишений покійним чоловіком, і знайшла там не лише документи. Вона знайшла себе, знайшла новий сенс, новий фронт боротьби, новий голос. І, головне, нову місію. Можливо, ти теж колись відчував подібне, коли найближчі люди продають не речі, а частинки твого серця. Коли ті, хто мали бути опорою, стають тягарем. Але саме в таких моментах народжується справжнє «я». Ти здивуєшся, скільки сили в тобі, коли здається, що все втрачено. І ця історія не вигадка, це дзеркало. І, можливо, саме ти побачиш там себе. Бо іноді, щоб знайти свободу, потрібно втратити все, і лиш тоді побачити, що справжній капітал не в нерухомості, а в твоїй здатності відновитись, пробачити і йти далі. Хочеш дізнатись, що було далі? У 71-й рік Ганна не чекала, що телефонний дзвінок переверне її світ догори дригом. Вона саме пила чай із липи, сидячи біля вікна, коли пролунав дзвінок. На екрані ім'я доньки. Голос на тому кінці дроту був холодний, мов осінній вітер із Карпат. «Мамо, я продала дачу в Затоці і татовий «Волга». Завтра ми вирушаємо в Європу». І все. Без пояснень, без пауз. Лише короткий пік у слухавці. У такі миті не самі слова болять, а спосіб, у який вони вимовлені. Як грім серед ясного неба, без хмар, без попередження, просто бах. І ти стоїш розгублена, не розуміючи, чи це сон, чи реальність. Немає болю гіршого, ніж коли тебе викреслюють з історії, яку ти сама писала. Ганна сіла повільно, притискаючи руки до грудей, наче це могло зупинити серце, що шалено калатало. А тепер уявіть, жінка, яка виховала доньку сама, з молоком матері передала їй віру в добро, тепер дізнається, що всі спогади перетворили на готівку, продали те, що будувалося серцем, продали мовчки.
Невже все це, ці роки, ці посмішки, ці поїздки на дачу з баняками борщу нічого не означали? Стара «Волга» – то був не просто автомобіль, то був спогад про її чоловіка, Олексія. Вони їздили нею в Карпати, в Синевир і навіть до Ужгорода. А дача – затишна хата з гойдалкою під вишнею, де Ганна в'язала шкарпетки в тіні, а Ангеліна ще дитиною ловила метеликів. Це був прихисток, місце, де час уповільнювався, і ось тепер усе продано, все стерто. І не заради виживання, а заради подорожі. Це вже не просто образа, це відчуття, що тебе зрадили. Але навіть у такі миті серце не розбивається остаточно. Жінки, які пережили зиму 90-х без опалення, знають, як виживати. І щось у погляді Ганни підказувало – вона не здасться. Та перш ніж щось будувати наново, треба згадати, звідки ти почала. Бо іноді любов – то не любов, а тільки звичка жертвувати собою. І саме це змусило її повернутись думками до тих днів, коли вона залишилася вдовою, з немовлям на руках і жодною підтримкою поруч. Після того дзвінка Ганна довго сиділа в тиші. Її розум, як старенький плівковий проектор, прокручував спогади один за одним. Вона згадала той день, коли не стало Олексія. Було холодно, навіть чай у термосі швидко остигав. Вона стояла на кладовищі, тримаючи за руку Ангеліну. Тоді донька здавалася кам'яною, мовби взяла на себе роль опори. Вона привозила ліки, варила вечерю, допомагала з документами. Здавалося, що вона була тією самою донькою, про яку мріють матері. Але зараз, коли правда повільно розкривалася, Ганна почала бачити інше. У цій турботі ховалася вигода. Можливо, то були не просто прояви любові, а стратегія – увійти в довіру, здобути ключі, дізнатися, що і де лежить. Бо саме так все й було. Ангеліна мала повну довіру. Вона знала коди від сейфу, документи, де зберігаються копії прав власності, навіть де Ганна ховала дрібні заощадження в старій скрині під рушниками. Її допомога завжди була вчасною, але ніколи безкорисною. Зараз це стало очевидним. Як часто в житті ми приймаємо турботу за щирість, не підозрюючи, що хтось просто готує собі зручний ґрунт. Ганна ніколи не просила нічого зайвого. Вона жила скромно та з пенсії, трохи городини, пару курей та ще книжки з радянських часів, які перечитувала в дощові дні. Олексій колись казав, що вона мов глина, м'яка зовні, але міцна, коли висихає. Але навіть глина може потріскатися, коли її б'ють зсередини. Вона згадала, як Ангеліна наполягала оформити документи спільно, щоб усе було зручно, мамо.
Зручно для кого? Питала тепер Ганна у себе. Відповідь боліла сильніше, ніж сам факт зради. Та Ганна не з тих, хто пірнає в саможалість. Вона почала збирати пазл. Усе, що раніше здавалося турботою, тепер набувало іншого забарвлення. І ця правда не ламала її, вона гартувала. Бо є речі, які не можна купити чи забрати – внутрішню гідність, мудрість, пам'ять. І саме ця пам'ять привела її до однієї давньої думки. Про листа, залишеного Олексієм, як на випадок, якщо щось станеться. У кожної сім'ї є свої маленькі ритуали, які здаються дрібницями, поки не зникнуть. Для Ганни цим серцем дому була дача в Затоці. Саме там кожного літа вони з Олексієм і маленькою Ангеліною тікали від міського шуму. Вранці аромат свіжих вареників із сиром, удень купання в морі, ввечері гітара на терасі та чай із м'ятою. Вони ніколи не летіли до Парижа, не ночували в готелях all-inclusive, але саме ці звичайні вечори були справжнім багатством. Люди часто плутають розкіш із щастям. Але розкіш – це купити яхту. Щастя – це бачити, як твоя дитина біжить босоніж по теплому піску. Але найбільшим символом родинного єднання був старенький автомобіль Олексія – бежевий «Волга». Його не можна було назвати надійним, іноді заводився з третього разу, а іноді тільки після доброго слова і легкого постукування по капоту. Але ця машина бачила більше, ніж будь-який фотоальбом. Вона возила їх на свята, на ринки, на випускні. Саме в ній Ангеліна вперше заснула на задньому сидінні з морозивом у руках. Цей автомобіль був не просто засобом пересування, він був мовчазним свідком їхнього життя. Ганна пам'ятала, як Олексій полірував той «Волга» щонеділі. Для нього це був ритуал, майже священний. Він говорив: «Якщо доглядаєш за речами, вони служать довго. Так само й із людьми». Ці слова тоді здавалися простими, зараз – пророчими, бо донька, що мала б продовжити цю повагу до минулого, розчинила все у грошах. В одну мить продати машину, що була частиною серця, це все одно, що вирвати сторінки з роману і сказати, що сенс зберігся. Та хоч як боляче було згадувати, саме ці спогади давали Ганні сили, бо в них було справжнє, незраджене, і в кожному кадрі минулого тепло, яке не можна знищити ні холодними словами, ні розписаними паперами. І саме в цій тиші пам'яті вона раптом пригадала: Той старенький конверт, захований між книг у шухляді, з написом «Відкрити лише у разі потреби». Його залишив Олексій. І, здається, саме час дізнатись, що він приховував. Іноді життя має дивну звичку давати підказки саме тоді, коли ти найбільше розгублений. Саме так почувалася Ганна, сидячи у черзі до терапевта в поліклініці. Всі навколо були зайняті. Хтось гортали смартфони, хтось скаржився на тиск, а вона просто дивилась у вікно. І в цій тиші, коли не залишилось чим себе відволікти, її пам'ять підкинула несподіване – старий конверт, який Олексій залишив у їхній шафі. «Відкрити, якщо щось станеться», – писав він. І хоча пройшло вже півроку, вона досі його не торкалась. Мабуть, боялась того, що там може бути. Або ж, навпаки, надіялась, що він досі поруч. Це була дивна мить. Замість хвилювання прийшло дивне відчуття спокою. Наче десь там, між обкладинками старих папок і листів, Олексій ще раз протягнув їй руку допомоги. Ганна навіть усміхнулась. Рідкісна, тиха усмішка, яку бачать лише уважні. Вона завжди знала, що її чоловік не був з тих, хто залишає все на призволяще. І хоча він не говорив багато про фінанси чи спадок, вона відчувала, щось там точно є. Бо Олексій завжди діяв із запасом, він не був панікером, але передбачливість була його другою натурою. Повернувшись додому, вона відразу підійшла до старої комоди, відсунула книги, підняла серветку, і ось він, конверт із пожовклим краєм, трохи припорошений часом. Її руки тремтіли, але не від страху, радше від змішаних емоцій. Можна ж було давно це зробити, але, мабуть, усе приходить у свій час. Вона присіла на краєчок ліжка і подивилася на нього довше, ніж потрібно. Бо є такі речі, до яких ми готуємось внутрішньо, мов до листа з минулого, що може змінити майбутнє. І поки світ за вікном гудів звичним ритмом, сусідська дитина ганяла м'яча, кіт муркотів у кутку, Ганна нарешті відкрила конверт. Тільки-но прочитавши перші рядки, вона зрозуміла – це не просто лист, це спадок. Але не в сенсі грошей чи власності. Це було щось більше, щось, що могло перевернути все, що вона думала про своє життя. І рядок за рядком вона почала дізнаватись, ким насправді був Олексій, і що він залишив їй у спадок значно більше, ніж просто пам'ять. На перших сторінках Ганна знайшла знайомий почерк Олексія, рівний, чіткий, злегка нахилений вправо. «Якщо ти читаєш це, значить, мене вже немає поруч». Так починався лист. Вона зупинилась на кілька секунд, дозволяючи кожному слову проникнути в серце. Далі несподіванка. Нотаріальні документи, розписки, копії договорів. Виявляється, Олексій протягом багатьох років обережно інвестував, купив 6 об'єктів нерухомості в Одесі, серед яких житловий будинок, де нині мешкала Ангеліна з чоловіком, а також частки в 3 компаніях.
Ніде жодного натяку в розмовах за вечерею, жодної пихи чи хизування. Усе тихо, стратегічно, як він і жив. З кожною сторінкою у Ганни перехоплювало подих. Не тому, що це були мільйони, хоча й суми були вражаючі, а тому, що це був акт турботи, передбачливості, справжнього чоловічого кохання. Олексій, знаючи, як важко може бути жінці самій, створив для неї приховану систему безпеки. У той час, як вона вважала, що живе скромно, насправді мала стабільність, якої багато хто лише мріє. Ганна відчула, як у грудях виростає не гордість, а тиха вдячність. Він не просто забезпечив її, він дав їй свободу, можливість вирішувати, право вибору. Виявилось, що навіть будинок Ангеліни був записаний не на неї, а залишався у власності Олексія. Тобто юридично тепер належав Ганні, і це вже не була дрібниця. Це був ключ до розуміння, що ситуація з продажем дачі та Волги не кінець, а лише обман. Тепер у неї був шанс не лише захистити себе, а й розставити все на свої місця. Усередині прокинулось щось нове, відчуття сили, якого вона давно не знала. Те, що вчора здавалося зрадою, сьогодні ставало початком справжнього переродження. І хоча серце стискалось від того, як її обвели навколо пальця, розум говорив інше: тепер у тебе є карта. І ти тримаєш її в руках. І саме з цього моменту, коли старі шпалери кімнати мовчки дивилися на неї зі стін, Ганна зрозуміла – вона більше не жертва. Вона спадкоємиця мудрості, рішучості і, що найголовніше, права діяти. І якщо діяти, то діяти грамотно. А це означає звернутись до юриста, до того самого Йонаса, якого Олексій свого часу називав єдиним порядним у цьому місті. Сміх знову з'явився в будинку. Не той нервовий, захисний, а щирий, глибокий і несподіваний. Ганна сиділа за кухонним столом, обкладавшись паперами, які колись здавались їй лісом юридичних термінів, а тепер картою скарбів. І сміялась. Вперше з моменту похорону Олексія. Бо усвідомлення того, що вона не стара й беззахисна, а мудра й захищена, це щось більше, ніж просто новина. Це нове дихання. Той момент, коли правда починає працювати на тебе. І в цьому сміху було щось дитяче, щось переможне. Після чаю з чебрецем і пари телефонних дзвінків Ганна призначила зустріч із Йонасом, юристом, про якого Олексій завжди казав: «Він не буде тобі солодко брехати, але завжди скаже, як є». Йонас не змінився. Строгий костюм, уважний погляд і той самий блокнот з обкладинкою з натуральної шкіри. Він мовчки вислухав Ганну, переглянув документи, похитав головою і сказав: «Почнемо з витребування власності і готуємось до суду». Його впевненість передавалась, мов тепло через долоню.
Це вже не був хаос, це був план. Ганна вже не почувалась самотньою. У неї був фронт, союзник і сила, якої раніше не помічала. Вона розуміла, що Ангеліна діяла під тиском свого чоловіка, того самого Романа, який завжди виглядав занадто галантним. Тепер з'ясувалось, що він боржник, маніпулятор, а можливо, і ініціатор підробки її підпису. Але Ганна не хотіла помсти, вона хотіла справедливості. Бо з роками приходить усвідомлення. Кара – це не завжди біль. Іноді кара – це коли людині доводиться дивитись в очі наслідкам своїх рішень. І от, коли перші листи з вимогами вже пішли нотаріусам і агентствам нерухомості, Ганна знову глянула на фотографію Олексія на стіні. Його посмішка була все такою ж спокійною, і вона прошепотіла: «Я не зламалась, Льоша, я йду вперед». Та хоч юридичні баталії тільки починались, серце вже відчувало – це не просто повернення майна, це повернення себе. І хоча вона була готова боротись, неочікуваний дзвінок від Ангеліни мав розставити все на місця або зруйнувати остаточно. Ганна не одразу впізнала той голос у слухавці. Він був тріснутий, наляканий, зовсім не схожий на ту впевнену, зухвалу Ангеліну, що продала її спогади. «Мамо, мені треба поговорити, я зробила щось жахливе». Голос тремтів, як осиковий лист, і коли слова почали набувати змісту, в голові Ганни все перевернулося. Будинок, у якому жила Ангеліна, справді був записаний на Олексія, отже, належав тепер Ганні. Але ще гірше, Ангеліна зізналася, що підпис на документах про продаж був підроблений, підроблений її власноруч. Роман, той самий красень із м'яким тоном і завжди новими туфлями, втягнув доньку в боргову яму. Казино, бізнес, який от-от піде вгору, кредити, перепродажі – все наклалося. Коли колектори почали дзвонити ночами, а двері квартири обклеїли попередженнями, Роман вирішив позичити у мами. Без дозволу. І Ангеліна під тиском, страхом і сліпою вірою підписала документи. Їй було соромно дивитися матері в очі навіть по телефону. Вона очікувала гніву, заслужено, але натомість почула тишу. Ганна довго мовчала, не тому, що не знала, що сказати, а тому, що боролась з емоціями. Її могли зламати, обдурити, продати. Але одна річ залишалась недоторканою – здатність розрізнити біль від ненависті. І в тому, що зробила Ангеліна, було багато дурості, але ще більше – відчаю. Ганна згадала, як сама, молодою вдовою, не знала, куди бігти з немовлям на руках, і замість вишукувати вину вирішила шукати рішення. Бо мудрість – це не просто знати, коли сказати «ні», це знати, коли сказати «так, але за умов».
Тож вона сказала Ангеліні: «Ти повернеш довіру не словами, а діями. Я допоможу, але чесно, через суд, через адвоката, через відновлення справедливості». І вперше за довгий час вони обидві мовчали не через образу, а через розуміння. У цьому мовчанні вже звучав інший тон, тон нового початку. Бо коли зраджений простягає руку тому, хто впав, народжується не слабкість, а сила. І поки судовий процес набирав обертів, Ганна готувалась до найважливішого кроку – звільнення від боргів і, можливо, зцілення родини. Судове засідання було напруженим, але все пройшло справедливо. Юридичні докази підробки підпису, фінансового тиску і маніпуляцій з боку Романа були беззаперечними. Йонас з притаманною йому твердістю розклав все по поличках. І ось, коли суддя виніс рішення повернути Ганні все майно, скасувати фіктивні продажі і зняти боргові зобов'язання, вона відчула, як ніби тягар із грудей зник. Це був не просто успіх, це було підтвердження – правду можна захистити. І водночас звільнення від емоційного ланцюга, що роками стискав серце. Ангеліна змінилась. Це не були гучні обіцянки чи емоційні промови. Це була щоденна праця. Вона влаштувалась працювати у громадську організацію, допомагати з логістикою та соцмережами. Вперше в житті вона заробляла сама. Вперше платила комуналку без маминої допомоги. І вперше слухала, не перебиваючи. Бо зміна не завжди кричить. Іноді вона – це тиха, втомлена людина, яка більше не хоче обманювати себе. Ганна бачила в очах доньки не провину, а дорослість. І це було дорожче за всі відсотки з інвестицій. Одного вечора, п'ючи чай на тій самій лавці біля повернутої дачі, Ангеліна сказала: «А що, як зробити тут щось більше? Притулок. Для жінок, які не мають куди йти». Ганна подивилась на неї довго, мов вивчаючи, і лише кивнула. Бо кращий спосіб перетворити біль – це зробити з нього притулок для інших. Дача, яка була колись символом відпочинку, могла стати острівцем порятунку. І вони вже бачили в уяві ті кімнати з білими шторами, книжковими полицями, дитячим куточком і ароматом випічки на кухні. Це вже була не просто ідея, це був план. Нове коріння, що проростало в ґрунті колишніх помилок. Ганна більше не жила минулим, вона плела нову тканину життя, в якій були і гіркота, і прощення, і місце для інших. А Ангеліна, яка колись руйнувала, тепер будувала. І кожен день вони відкривали не лише двері своєї дачі, а й серце. Бо справжнє відновлення – це коли ти не просто повертаєш собі майно, а коли навколо тебе інші починають знову вірити в добро.
Але навіть це було тільки початком, а тепер зупинись на мить і подумай, скільки всередині тебе ще невідкритих конвертів. Не обов'язково паперових. Можливо, це рішення, які ти відкладаєш, або слова, які боїшся сказати, а може, твої справжні можливості, які досі лежать десь глибоко, запилені сумнівами. Що б ти зробив, якби прямо сьогодні відкрив у собі силу діяти? Як змінилось би твоє життя, якби ти замість жалю почав вибудовувати нову реальність? Бо ця історія – це не лише про Ганну. Це про кожного, хто хоч раз відчував себе зрадженим, але не зламався. Про тих, хто здатен перетворити біль у проект, поразку в старт, зраду у шлях до свободи. А тепер запитай себе: ти досі чекаєш, що хтось прийде і врятує? Чи вже готовий бути тим, хто рятує себе сам? Якщо хочеш зробити перший крок, почни хоча б з коментаря. Напиши, що в цій історії торкнуло тебе найбільше. А може, поділись своєю. Бо саме в діалозі народжуються найсильніші трансформації. І якщо тобі відгукнулось те, що ти щойно побачив, підпишись на канал і вімкни сповіщення. Тут ми говоримо не про фантазії, а про справжні зміни, про тебе, про життя, про силу, яку вже час активувати.